Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Тетяна Титаренко. Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, і під останнім моїм влогом було дуже багато запитань про принти. Я сказала, що я буду переводити свій Etsy магазин на принти, і ви написали дуже багато коментарів з запитом розповісти, як це я буду робити. По-перше, хочу сказати, що я нарешті собі придбала мікрофон. У мене тепер є класний мікрофон, я дуже рада, і я його купила на виплати, на першу виплату, яка мені прийшла з Ютуба. До речі, якщо вам цікаво буде про це послухати, теж напишіть, і я зроблю відео про те, як монетизувати свій YouTube канал, скільки часу це в мене зайняло і як взагалі організувати все тут і оформити, щоб прийшла виплата в Канаді. Тож, давайте про принти. Що я можу розказати про принти? Я знаю, що це зараз не секретно і дуже багато людей про це розповідають, але якщо ви питаєте, я, звичайно, з радістю вам теж підкажу, може, комусь це буде корисно. Як я продаю принти? Свої принти я взагалі продаю на Etsy, і свої принти я почала робити, мабуть, рік тому, може навіть більше. І я робила як принти зі своїх оригінальних картин і принти зі своїх digital картин. Я робила digital мінімалістичні, там в мене є серія янголів. Я робила ці digital принти на планшеті, на графічному планшеті. І потім це в мене купляли як фізичні принти. Я була настільки рада, тому що, ну, в принципі, в мене був і графічний планшет, і якби я нічого не вкладувала в те, щоб зробити цей принт, і потім в мене просто їх купляють, і я заробляю гроші. Варіанти продажу принтів бувають різні. Ви можете самі друкувати, можете друкувати десь ходити в друкарню і можете зробити так, як я, print on demand, це принт на замовлення. Що це означає? Це означає, що я цифрую картину, наприклад, я її сканую або фотографую. Коли вивчала це питання, прийшла до висновку, що краща якість, коли ти скануєш. Цифруєш свою картину, картинку або робиш digital картинку, і потім через посередника, їх є багато, я вибрала Printful, і через посередника цього сайту ви завантажуєте туди свої картинки, в них є багато різних варіантів, де ви можете друкувати цей принт, ви все там обробляєте самі, пізніше розкажу, як це робиться. І потім прив'язуєте його до якогось магазину. У мене він прив'язаний до Etsy, тому в мене на Etsy стоять лістинги, і люди вони заходять на Etsy, купують його на Etsy або на Shopify, або куди ви прив'яжете свій магазин Printful. І цей посередник, він просто друкує і відправляє це покупцю. Ви вже нічого не робите, ви просто отримуєте гроші. Все. Я вважаю, що це дуже класний варіант, але щоб добитися якогось заробітку, звичайно, як і у всіх сферах, треба багато працювати, треба багато <laughs> робити всього. Я спочатку загорілася цією ідеєю, надрукувала, зробила багато варіантів принтів. Спочатку вони в мене були взагалі жахливі, я сканувала там все підряд. Ну, я маю на увазі, що якість була хороша, але в мене не було розуміння, чи будуть це люди купувати.
Згодом я побачила, що ось з таких оригінальних олійних картин, що я друкувала, то в мене купили буквально пару принтів, вони не користуються популярністю. Користуються популярністю більш прописані роботи або такі якісь акварельні роботи, які можна зробити в різних розмірах. Також digital, мінімалістичні принти теж користуються попитом. Сподіваюся, що зрозуміло, я вам об'яснила, що це взагалі означає. Тепер давайте детальніше розповім цей мій досвід, як взагалі це я роблю конкретно. Для того, щоб цифрувати свої картини, зараз поговоримо про оригінальний живопис, який ви можете цифрувати і робити print on demand. Я купила сканер, купила його ще в Польщі, замовляла, тоді я його купляла, був він десь там $100, $200, мабуть, він коштував, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Десь $200 коштував тоді цей сканер, я не знаю, скільки він коштує зараз, і, звичайно, зараз вам треба теж продивитися цю інформацію, який сканер краще, тому що, ну, це було вже 5 років назад, я думаю, зараз вже є і покраще сканери, але мене цей сканер влаштовує. Я прикріплю назву сканера внизу під цим відео. Сканер у мене Epson V370, я його теж шукала по відгуках в Ютубі. Просто шукала сканер для художників, і мені там вийшло декілька відео, я їх продивилася і вибрала собі сканер, який, в принципі, по ціні і якби по якості мені підходив. Тож, скануйте свою картину, обробляйте її обов'язково в фотошопі. Що там треба обробити? В фотошопі вам треба вирізати, щоб не було ніяких країв, обрізати її, налаштувати кольори, налаштувати контраст. Тому що коли ви тільки відскануєте, вона буде, ну, така сира картинка, вона буде не дуже насичена. Ну і, звісно, треба буде підрегулювати кольори, щоб воно більш-менш було під оригінал і навіть краще, щоб, ну, ви самі будете бачити, що це, коли ви налаштуєте яскравість і всі ці кольори, що воно буде виглядати достойно, скажімо так, що не буде ніякої там пиляки. Обов'язково перед скануванням протріть принтер, продивіться, щоб на картині не було ніяких ворсинок, там пиляки, папуги. І тоді вже тільки скануйте. Потім ви йдете в Photoshop, обробляєте це все. В принципі, там не треба якихось таких суперкрутих навичок, там базові якісь базову мінімальну обробку. Формат файлу має бути RGB, не CMYK. Якщо ви CMYK завантажите, то кольори можуть зіпсуватися і бути не такими, як вам потрібно, коли їх будуть друкувати. Мінімум 300 dpi. І там уже в Printful, коли ви будете це все завантажувати, ви можете подивитися інформацію, параметри, які потрібні для того, щоб друкувати. Нічого складного, там на цьому Printful є дуже багато варіантів: футболк, шапки, wall art, картини, картини, просто постери, постери в рамках, кружки, чашки і все таке інше. Можна навіть робити цілі колекції.
І ви собі вибираєте. Я вважаю, що для оригінального арту, коли робиш ці картини на футболках, вона виглядає трохи дивно, але якщо ви підберете якийсь цікавий надпис, якийсь мем, який буде непогано виглядати з цією картиною, то в принципі можна. Але я, наприклад, для себе вибираю wall art, щоб робити картини. Так? Зберігайте, коли ви вже обробили це, вибрали собі продукт, на якому ви будете цей принт на замовлення робити. Ви це все робите в Printful, там немає нічого складного, можете навіть подивитися якийсь туторіал, як робити це на Printful. Там все дуже легко, все зрозуміло, просто підбираєте під розмір. Можна вибрати картини в рамі, можна без рами, можна вибрати картини на полотні, друкувати. Але друкувати на полотні я ще не робила, тому що там треба трошки більше якби робити запас на оці от завороти, і там треба ще трошки більше обробляти в фотошопі, якби робити ще цей фон. А коли в мене фон, наприклад, олійними фарбами, ну, в общем, трошки там треба подовбатися. Коли я то робила, я ще не дійшла до того, щоб робити цей фон. Скажу вам так, для мене це було все дуже нове, і я потратила багато часу, щоб взагалі це зрозуміти, як, що там в тому фотошопі. Ну, я просто була, знаєте, ноль. Я не знала нічого, ні про формати, ні про сканер, ні про фотошоп, взагалі нічого. Навчитися цьому зовсім не важко, і вам не треба буде відправляти. У мене зараз тут можуть бути проблеми з відправкою в США, так як Трамп оголосив, що він хоче зробити 25% на мито на продукти з Канади, і зараз він це відмінив, але я не знаю, мені здається, що це все тільки початок. Тому я розумію, що американці, вони не, скоріш за все, вони не будуть купувати з Канади картини, тому що, ну, їм ще доведеться 25% платити мито. Etsy взагалі ставить акцент на тому, щоб ми відправляли в США, робили безкоштовну доставку. Якби включайте в ціну в доставку і робіть в США безкоштовно, тому що американці, вони звикли і безкоштовну доставку, і гарантію, і що вони можуть її повернути без усяких на то причин. Ну, в общем, ця вся ситуація мені не подобається. Тим паче зараз стали купувати в мене менше картин оригінальних. Не знаю, з чим це пов'язано, але я так собі подумала, що я вже вклала дуже багато сил в цей магазин на Etsy. І, ну, не бачу я того результату, який в мене був раніше, якого б я хотілося, не знаю, що сталося, але от реально магазин мій впав, то я собі подумала, що краще я витрачу якийсь час, зроблю собі принтів, і хай вони собі там будуть через якийсь час, ну, куплять його, куплять, не куплять, не куплять. В принципі, нічого я цього не втрачу, але що мені найбільше подобається, що коли в мене приходить продаж на Etsy з принта, Я взагалі нічого не роблю. Тобто Printful сам. Він сам друкує, сам відправляє і, увага, він сам потім, коли відправить, закриває ордер на Etsy, відправляє трек-номер покупцю і все. Тобі просто приходять гроші на рахунок. Це найбільше мені подобається у всьому, але теж я розумію, що треба багато-багато цього робити, працювати, звичайно, не так, що ти надрукував три принти, виставив магазин і забув за це. Далі, варіант з digital-картинами, з digital-файлами, які ви можете теж друкувати на Printful. Вам потрібно буде або графічний планшет, або iPad, або, в принципі, можна навіть створювати, я думаю, без всього цього мишкою якісь елементарні написи. Можна робити це на футболках, на кружках, на термосах. Можна робити, в принципі, постери на стіни, так же само з якимись написами. І такі елементарні, як там kitchen, і якісь там картинки зробити. У мене, наприклад, я нещодавно купила собі такий соняшник, на якому написано Blessed, благословений будинок, і такі пелюстки, і на кожному пелюстки написано цитати з Біблії. Дуже елементарно, це можна зробити без всілякого планшета і, ну, в принципі, якщо подумати, пошукати варіанти, то це можна зробити. Також друкують на футболках. Я хочу сказати, що я була здивована, коли я дізналася, що мерч на футболках і на різному, на всяких фестивалях, наприклад, у нас тут в Торонто був фестиваль, то там ці футболки, цей мерч, його розмітають просто. Футболка 30-40 доларів, їх розмітають. Що я вважаю, що це вигідно, і навіть елементарні якісь просто якийсь напис, смішний мем, і ці футболки будуть розлітатися. Головне знати, де це продавати. Так? Тому що, наприклад, мені здається, на Etsy не дуже будуть купувати такі футболки, хоча, якщо знайти свою нішу, то можливо, і будуть. Дивіться, що я хотіла сказати. Я ось, наприклад, зробила, оце ось моя оригінальна картина. З такої картини я зробила скан, відсканувала її, обробила її трошки. І ось, наприклад, оригінальна картина, ця така в мене коштує 150 доларів, а принт можна купити такого розміру, наприклад, за 30 доларів. Мені здається, це непогана ідея. Можна купити принт у рамі такого розміру десь за 50 доларів, наприклад, чи за 60. Ще хотіла сказати, що зараз це набагато легше, тому що коли я почала робити принти, це було там рік чи 2 роки тому. Зараз вже є у нас штучний інтелект, є штучний інтелект у фотошопі, де ви можете, наприклад, є картинка, да? Дайте, де ми? Наприклад, є картина, І тобі треба зробити файл, щоб можна було розширити цей весь фон, щоб натягнути, щоб зробити цей принт на холст. Тому що коли ти завантажиш картинку зробити принт на холст, то вони просять іще ось десь отак, от, ну, багатенько просять іще запасу, щоб, тобто, якщо я цей формат завантажу, щоб надрукувати на холсті, вони мені зроблять ось так, от тільки що це може бути на холсті, а все інше буде завернуте. Сподіваюся, я зрозуміло об'яснила. А в фотошопі ви просто завантажите цю картинку, робиш запит, щоб поширити, якби продовжити картинку цю, так? І він тобі просто домалює оце все, того розміру, який тобі потрібен, і все. Завантажуєш на Printful і робиш собі такого формату картинку. Мені здається, це зараз дуже зручно. Також ви можете попросити штучний інтелект написати вам опис, ви можете всі запити на нього. Я собі зробила платний зараз чат GPT, я в нього, в принципі, все питаю, що мені потрібно, і він мені завжди допомагає, відповідає. Я вважаю, що це непоганий варіант. Якщо цим зайнятися, то можна це зробити, навіть не витрачаючи якісь гроші на матеріали, тому що я знаю, що зараз, наприклад, в Україні ці матеріали, ну, вони всюди дорогі, але в Україні вони дорогі, дуже дорогі відносно до доходу, так? І коли у вас є варіант, що ви можете зробити цифрову картинку, цифрову фотографію, то це взагалі дуже може бути вигідно. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Напишіть, може щось я не зрозуміла, об'яснила. В наступному відео я постараюся зробити скрін екрану і показати вам, як я це прям роблю. Сканую, як я обробляю і як я завантажую на Printful, а потім на Etsy. Я думаю, що це буде цікаво і корисно. Напишіть мені в коментарях, якщо б ви хотіли, щоб я зробила це відео. Тому що, ну, в принципі, це мені прийдеться трошки зробити роботи. Думаю, що це буде корисно, тому що коли я це починала, я ніде такої інформації не могла знайти. І, ну, це було мені важко взагалі самій все зрозуміти. Тому я з радістю з вами поділюся, і я думаю, що це буде корисно. Пишіть ваші запитання, пишіть ваші коментарі, підпишіться на мій канал, тому що останнім часом мій канал перестали показувати, перестали рекомендувати, я не знаю чому, але я бачу по статистиці, що мій канал перестали пропонувати людям. Дуже мені шкода, тому що я намагаюся з вами ділитися своїм досвідом продажу картин і зараз буду ділитися досвідом продажу принтів. Тож я вам буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, може ви поширите моє відео, може ви поставите дзвіночок, щоб ви знали про кожне моє відео, яке я завантажу. Чекаю на ваші запитання, чекаю на ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого і успіху вам у продажі ваших принтів і картин. До побачення!